Краса дуже суб'єктивна і вона внутрішня.
Все нормально.
Простите, я не рассчитал.
Все нормально.
Да.
Там спочатку е, йому цікаво, він навіть посміхається, торкається себе, він навіть так десь такий впевнений, трохи, типу, такий, ну, коротше, цікаво, цікаво йому. А далі він просто починає дратуватися, йому не подобається. І оці останні, якби він був в штанах і в халаті, було б прикольно.
Це всього лише наше дзеркало, яке відображає нас всередині. Найголовніше — це те, наскільки ти любиш те, чим ти займаєшся, і скільки ти душі туди віддаєш.
Класно, якби він перед типу, тим, як останній раз він, ну, типу, малює вже, там прям вже як злий геній, в його в очах прям така навіженість. Він скидає цей халат, він його жмакає, викидає, і вже останні штрихи оці домальовує, і потім зупиняється перед цим і дивиться. Оцей погляд його, типу, такий навіжений. І він підходить, і далі себе розглядає, а камера, типу, рухається збоку, і так, типу, об'їжджає кругом, і вже його портрет, і, типу, так би його зняти, щоб був його портрет, Іллі обличчя не видно, тільки то, як він, типу, з, типу, стоїть і кулаки зажав, і потім він підходить, і оцей момент такий ча. І все, типу, там, цей момент вже треба гарно зняти.
Хто я є, я знаю, і ким хочу бути, теж знаю, і ким не стати, я теж знаю.
Коротше, на зйомці Ілля випадково розбив циклораму в студії, з ним все окей, правда, трошки травма носа і ноги. Але проблема в тому, що зйомка була під дуже ризиком завершення, оскільки власники студії просто почали скандалити, нас виганяти зі студії, це просто капець. І не йшли на контакт, але, але все окей. Ми вирішили цей момент, знімаємо далі.
Так, так, я тому, що побачила саме цей малюнок, саме цей, бо там у вас ще в референсах був такий якийсь з, ну, типу, рожеватими тінями і так далі. Я одразу про дані образи і подумала. На мій смак під срібне обличчя я би брала би, звісно, би чорну прозору блузу і чорні штани. І знову-таки невідомо, як багато цього малюнку буде в самому образі, як довго. Тому що, ну, типу, срібло на блузі і срібло на обличчі, наче забагато. Але з іншого боку, якщо театральний вайб, то воно буде прикольно. Він в стразах — це просто розкіш, беремо його, це охрененно як красиво. І ви, ти можеш прямо переслати цю фотографію Лері і сказати, що ми тільки що подивили лелітки, зупиняємося на них. І я боюся, що стрази і лелітки, і срібло на обличчі – це перебор. Хоча в повідомленні Лера мені каже, що о, ти була теж за стрази. Ну, в будь-якому випадку вам вирішувати, я просто, типу, раджу і все.
Знімаємо.
Та, але, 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 та, але за- за- забери руку з кісточкою, просто е, з кісточкою. Так, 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 так. Давай просто, просто, а, так, отак, так, отак, супер.
Так нормально?
Ага, так, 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 супер.
Так і стояти?
Угу.
Всередині нас є все для того, щоб створювати. Пірнути всередину. Ми перестали боятися кольору. Ми найбільше джерело.
А ви знімаєте, да?
Та ми зараз гримуємо.
Зараз будемо. Все, знімаємо.
Ваше завжди знайде вас, і воно знаходиться всередині. Всі образи, всі ідеї, їх треба просто збудити. Як насіння, воно вже в нас, його треба просто полити.
Добрий день. Чи пам'ятаєш той момент, коли ти подивився в це дзеркало і побачив там себе як актора? Коли це було, це усвідомлення? Саме тоді, в тринадцять років?
Думаю, да. Думаю, так.
Чи є грим твоєю маскою?
Сто відсотків. Да. І, і з гримом набагато легше працювати. За ним ти можеш стати ким завгодно. Ти можеш витягувати із себе дуже незвичні фарби, тобто із своєї душі, аспекти своєї душі. Ти можеш стати ким завгодно. Грим дуже важливий. Е, да.
Чи є якісь маски твої улюблені? Які маски твої улюблені?
Е, ні, у мене немає улюблених масок. Я е, просто намагаюся якомога більше спробувати різних. І я думаю, що я буду продовжувати шукати різні, е, різні емоції і різні маски, які я можу витягнути із себе і передати їх на обличчя.
Дивіться, з цим є момент, тому що коли е, я малюю на глянцевій поверхні, то тут в будь-якому випадку треба декілька шарів фарби накладати, щоб воно не було, ну, бачите, воно отак от трішки просвічується, якщо прям через світло, через світло. Тобто е, це декілька шарів треба все одно накладати, щоб воно виглядало нормально і не дуже просвічувалося. І тому на зворотній стороні, хоча ні, в принципі, нормально, але, ну, бачите, не промальовані деталі. Тобто він такий, а, нижні шари проглядаються, але, ну, не так, як на тому шарі.
Чи доводилось?
Чи доводилось тобі шукати себе?
Ем, чесно, ні.
Зовсім ні.
Зовсім ні. Я, е, напевно, не така людина. Я як народився, так і залишаюсь. Я себе знаю. Е, я, так би мовити, намагаюсь просто ще більше себе відкривати і знаходити, але хто я є, я знаю, і ким хочу бути, теж знаю, і ким не стати хочу. І ким не стати, я теж знаю.
Знаєш, от в дитинстві е, всі якось себе малюють і уявляють. Наприклад, е, ми в дитинстві уявляємо себе дорослими.
Так.
Е, ким от ти в дитинстві себе уявляв в своїх думках? Ким ти себе малював?
Ем... В дитинстві мені хотілося, якщо я правильно зрозумів питання, в дитинстві мені хотілося мати всі професії.
Мгм.
Тобто бути і там, науковцем, і космонавтом, і інженером, і півцом.
Мгм.
І в якийсь момент я зрозумів, що це ідеально для професії актора. Ти можеш бути ким завгодно. Тому я уявляв себе постійно різним.
Як би ти описав себе внутрішньо, якими фарбами, якими кольорами і якими кольорами відчувається театр і музика?
Хм. Ем, теж не хочеться завжди обмежувати. Щодо музики, то музика вся е, створюється з кольорів, це точно. І є люди, які, наприклад, не бачать, але грають на музичних інструментах, вони орієнтуються наче по кольорах. І у кожної ноти є точно свій колір. Щодо театру, тут все ще складніше, бо театр – це мистецтво не однієї людини, а цілої великої команди. І кожен приносить свій колір. Щодо мене, то я себе завжди <laughs> ідентифікував як або чорне, або біле, в залежності від періоду мого життя. Зараз я чорне. І воно проросте, це точно.
Все. Будь ласка, забираємо цю штучку, підкочуємо шнур і стаємо для спільної фотки. Я кличу людину, яка робить для спільну фотку. Цей день відбувається закінчиться. Але музика хай буде. Обязательно, ну куди ж без музики. Встаємо, організовуємося. Давайте всі.
Так, хто вище, стає позаду.
Всередині нас є все для того, щоб створювати. Тобто ми найбільше джерело, з якого треба брати. Так, треба дивитися на зовнішній світ, але ваше завжди знайде вас, і воно знаходиться всередині. Там все треба шукати. Всі образи, всі е, ідеї, їх треба просто збудити. Як насіння, воно вже в нас, його треба просто полити. І воно проросте, це точно. Я вважаю так. Я вважаю, що е, щоб знайти себе, щоб знайти себе, треба просто отак от очі перевернути в сторону <laughs> Всередину. Розумієте? Там все. Не зовні. Це моя думка.